Вправа вісім тридцять. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо. Відтак дізнаєтеся, скільки олімпійських медалей у скарбниці гімнастки Лариси Латиніної, почесної громадянки міста Херсон. Ну що ж, стартуємо. Як нам спростити вираз? Спочатку тут є віднімання і множення, виконуємо множення, у нього найбільший пріоритет. Тоді записуємо поки що додавання без змін. Отже, це дорівнює десять ікс у чисельнику, у знаменнику х плюс два, відняти. Так, ну і зараз, щоб виконати множення, при множенні дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто буде х мінус вісім, що множиться сто двадцять у чисельнику, а в знаменнику три можна винести за дужки, то я запишу сто двадцять як три, що множиться на сорок. В знаменнику три ікс плюс шість, три виносимо за дужки, це буде три, що множиться. три ікс поділити на три це буде х. Додати, а шість, що ділиться на три, це буде два. Що множиться? Х квадрат мінус вісім ікс, х можна винести за дужки. То це буде х, що множиться. Х у квадраті поділити на х, це буде х. Відняти вісім, що х поділити на х, це буде вісім. І це дорівнює. Ну що ж, зараз і чисельник, і знаменник тоді дробу скорочуємо на х мінус вісім. І скорочуємо на три. Є? Запишемо тоді, що ми одержимо. У нас буде десять ікс, що ділиться на х плюс два, відняти. А тут у нас буде сорок, що ділиться на х, що множиться на х плюс два. Залишилось у знаменнику. І це дорівнює. Щоб відняти ці дроби, їх потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде х, що множиться на х плюс два. Додатковий множник тоді у нас до першого дробу це буде х. Є? То ми записуємо, що ми одержали тоді у чисельнику у нас буде десять ікс помножити на х, чи х помножити на десять ікс. Так, відняти сорок. А спільний знаменник у нас буде х, що множиться на х плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз у чисельнику десять винесемо за дужки, то у нас у дужках тоді залишиться Буде х у квадраті мінус, ми десять забрали, а сорок поділити на чотири, на десять це буде чотири, а чотири я запишу як два в квадраті. Ну а в знаменнику записуємо х, що множиться на х плюс два. І це дорівнює. У чисельнику ми використаємо формулу скороченого множення різниці квадратів двох виразів. Тобто це буде десять, що множиться. Х у квадраті мінус два в квадраті, це буде х мінус два, що множиться на х плюс два. Ну а в знаменнику буде х, що множиться на х плюс два. І це дорівнює. На х плюс два ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник, то у нас вийде тоді десять, що множиться на х мінус два, а у знаменнику буде х. Є? Ну що ж, ми спростили вираз. Зараз потрібно знайти його значення, якщо х дорівнює двадцять. Ну що ж, тоді ми записуємо то. Наш вираз десять х мінус два, що ділиться на х, буде дорівнювати десять, що множиться. Так, х мінус два це буде двадцять мінус два, що ділиться на х або двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, на десять тут можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде два, тут буде один. Тоді у чисельнику двадцять мінус два це буде вісімнадцять, а в знаменнику два. вісімнадцять проти на два це буде дев'ять. Є? Ну що ж, ми одержали число дев'ять. Виходить, що у Лариси Латиніної дев'ять медалей олімпійських. Записуємо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. Записуємо, що ми одержали десять, х мінус два, а в знаменнику х. Та знайдіть його значення. Ми знайшли значення цього виразу дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на дії з дробами. На цьому вправу завершено.